А зараз я би хотіла представити дуже важливу нагороду людині, яку називають Кобзарик, Руслан Теліпський. Руслан, ти по-справжньому та людина, яка знає найбільше від нас Шевченка, яка об'їхала дуже багато країн світу, сфотографувала його в монументі. І я думаю, що цю нагороду ти заслужив. Так що ми тебе щиро вітаємо і нагороджуємо.
Зараз.
Слава Україні!
А зараз нагороджується людина, яка виготовила цю медаль, яка досить довго працювала і витримувала нашу критику, але все-таки вона, ця медаль вдалася, ви отримали, і всі нагороджені будуть, я думаю, мати велику-велику пам'ятку про їхню роботу, яку вони роблять для популяризації спадщини Шевченка. Пан Олег Лисюк, просимо вас на сцену.
Так, слухай. Дякую.